Обряд на вірність. Замок. Масло вливаємо, ключі. Боже, прошу тебе, нехай всі шляхи, дороги раба Твого Івана до Дар'ї ведуть. Нехай Дар'ю тільки бачить, на інших не дивиться, нехай всі чужі будуть огидні, тільки бажаною буде Дар'я. Слово на замок закриваю, нікому не розкрити. В твоїй руці, Дар'я, лежить ключик, дивний, підзолочений. Двері нараспах розкривай для Івана, петельки змасти теплим масличком. Ключик від дверей, Дар'я, тільки в тебе, до інших дверей не підійде. Твій ключик, Іван, до Дар'ї дверей тільки підійде. Ворожій руці ці двері не відкрити, ворогові цей ключ не тримати. Амінь, амінь, амінь. Дар'ї цей ключик свою білизну заховати, а останні ключі у річку викинути. Амінь, амінь, амінь.